В цьому відео ми будемо заробляти разом з проектом EarnM. Розповім про нього більш детальніше, як ми можемо стейкати криптовалюту під 250% річних та як взяти участь у самому airdropі і airdropі на біржі Binance, який вже запустився. Проект спеціалізується на секторі DePIN. Я думаю, що для багатьох буде ця сфера знайома по типу NotPay, Grass і тому подібного. Якщо дивитися на статистику проекту, то тут більше 13 мільйонів унікальних гаманців. З 2018 року більше 65 мільйонів доларів доходу в Web2, 45 мільйонів плюс користувачів з всього світу та 350 мільйонів доларів збережено та зароблено їхніми користувачами за рахунок їхніх функцій. У проекта є співпраця та партнерство з Binance, OKEx та Aethir. Також цей проект зібрав майже 40 мільйонів доларів від, в принципі, популярних різних площадок. Тут запускалось IDO на App Terminal, ChainGPT, Gate по ціні 0,01 долара. І, як бачимо, зараз всі інвестори отримали, можна сказати, 3 ікса. Токен залістився прямо сьогодні на BitGet, MEXC та біржу Gate. Вони продавали свої телефони, і сама головна фішка в цих телефонах, що дають можливість не платити за дзвінки, SMS, та й в цілому, так як це DePIN та mobilefi, тут можна монетизувати практично любу діяльність в тому телефоні, можна сказати, від прослуховування музики навіть до зарядки самого пристрою. Також, щоб тут заробляти і получати ці певні фішки, не обов'язково мати фізичний телефон, достатньо просто скачати їхній додаток в Google Play, поки що тільки на Android, але в майбутньому по-любому добавлять і iPhone. За рахунок користування додатку користувачі зекономили в районі 350 мільйонів доларів, та за саме користування цим додатком передбачений в майбутньому airdrop. Тут додатково про це все описано, ви можете отримати величезну скидку EarnM токенів, пасивний дохід на все життя та майбутній шанс володіти мережею Layer 2 earnm, тобто в майбутньому вони планують запустити свою мережу. Про сам проект і з чим його їдять, я думаю, що ми дізнались. Тепер переходимо до головної інформації, як заробити на цьому проекті разом з біржею Binance та на стейкінгу їхньої криптовалюти. Вони запустили, можна сказати, інноваційну і дуже цікаву штуку, як зливання різних криптопроектів, і зараз розповім більш детальніше про ці можливості. Це все в загальному називається IMO, і зливання буде з проектом stormx, який торгується на Binance, Upbit та інших топових біржах, наприклад, Kraken та Bybit. Що дає це зливання? В першу чергу для нас це, в принципі, дохід, тому що ми можемо взяти тут участь, отримати за це винагороду. А в загальному для проектів це більша впізнаваність, кращий розвиток, тому що два великих проекти зацікавлені в одній ідеї, і, наприклад, якщо би вони рухались поокремо, вони б могли не досягнути своїх глобальних цілей, а якщо рухатись разом, то, звичайно, що це все буде йти набагато легше, тому що аудиторія, що в цьому, що в цьому проекті величезна, різні партнерства, це все піде на руку. Проект stormx також залучив величезну кількість грошей, це 45,5 мільйонів доларів, і насправді від дуже хороших інвесторів. Тут ми бачимо і Zero, і Brian Pellegrino та інші, в принципі, топові фонди. Як нам взяти участь в цьому IMO, щоб тут заробити і отримати до 250% APY? Першочергово нам потрібен цей токен, ви його можете купити на Uniswap, Gate, MEXC або біржі BitGet. Потрібно, щоб ваші токени були на вашому балансі. Далі ми переходимо за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом, і можемо стейкати тут криптовалюту і вже через 30 днів отримати за це винагороду, тому що в нас буде саме зливання. Ось тут у нас вверху на сайті є таймінг, тоді, коли він закінчиться, нагорода буде у вас на балансі. Ваш відсоток річних буде залежати від того, скільки ви хочете застейкати криптовалюти. Наприклад, якщо більше 10 тисяч токенів EARN, то період блокування буде на один місяць і ви отримаєте 50% APY. А якщо ми говоримо про максимальні якісь винагороди, то мінімальна ставка повинна бути 2 мільйони доларів, і сам період блокування буде на 2 місяці, але ви отримаєте дуже максимальну винагороду. Нагороду ви отримаєте в їхньому токені earnm і продати ви його зможете зразу ж після закінчення періоду блокування на біржі Gate, MEXC, BitGet та Uniswap. Тепер розповідаю про airdrop на Mystery Box їхніх та про Binance. Переходимо за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом, натискаємо на загадкові коробки. У нас появляється ось така сторінка, нажимаємо Open Airdrop. Сюди потрібно буде вказати свою електронну адресу. Далі ми бачимо 10 кодів, які у нас появились. Ось тут ми нажимаємо Earn dApps, конектимо свій гаманець на цьому сайті і вставляємо наш код, який ми копіювали. Можна декілька, просто все по порядку. Ось тут з кожним кодом нажимаємо Reveal Now. Потрібно буде дочекатися, поки у нас підрахується певна нагорода в цьому токені. Якщо буде приємна нагорода, її потрібно буде заклеймити в мережі Polygon. Далі про можливість розділити в районі 5 мільйонів доларів від біржі Binance. Вони запускають airdrop Карнавал, в тому числі з токеном earnm. Переходимо за посиланням, яке буде в описі під цим відеороликом, або просто в свій додаток Binance. Далі вибираємо гаманець, потім Web3, потім Discovery і шукаємо той airdrop, який нам потрібно. Натискаємо Join Now, виконуємо певні завдання і отримуємо за це токени. Я думаю, що розповів про всі можливості, які зв'язані з цим проектом, а вони достатньо цікаві. В першу чергу це для тих, в кого є гроші, можна застейкати і отримувати дохід токеном earnm. Думаю, тут людей багато не буде і, в принципі, заробити тут щось може вийти. Але майте на увазі, що будь-який токен може як і рости, так і падати, тому враховуйте певні ризики. Далі розповів про можливість заробітку без вкладень з Binance та їхніми mystery боксами. Тому я думаю, що з цього відеоролика кожен з вас взяв для себе щось цікаве. Перед закінченням підписуйся на мій Telegram-канал, тут більше інфи про крипту, як на ній заробляти, розповідаю то, чим займаюсь сам. Є різні промоакції, бонуси для підписників і тому подібного. Розповідають, на чому вдається заробляти. Тому посилання в описі під цим відеороликом. Бажаю всім гарного настрою і до зустрічі.